Чотири монахині зникли у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Через двадцять вісім років священик робить шокуюче відкриття. Зима тисяча дев'ятсот вісімдесятого року вдарила рано. Мороз ще не дійшов до кісток, але вже стояв у повітрі, у тій гусячій шкірі, що пробігала плечима, коли ступав на подвір'я Покровського монастиря. Обитель стояла на відшибі, за пагорбом, де ще в імперські часи була стара психлікарня, а тепер храм, келії і тиша. Багато тиші. Сестра Агата прокидалася раніше за всіх. Її призначили на кухню, і вона ніколи не запізнювалася. Уперше вона помітила щось дивне, коли прийшла за водою до підвального джерела і побачила, що підсвічник на підлозі повернутий догори ногами. Сам він упасти не міг, був важкий, кований, поруч слід ніби від волоченого взуття і сажа, справжня, густа, хоча в тому кутку вже п'ять років не було жодної печі. Сестра Іоанна, її подруга, коли почула це, лише похитала головою. Може, щур, може, нічний вітер, сажа, може, не треба лізти в підвал. Мати Галина казала, це не наші місця, але це була лише перша дрібниця. Друга прийшла через кілька днів разом із першою тишею. Сестра Євгенія не вийшла на молитву. Її ліжко було застелене, на столику стояла відкрита книжка, лампадка ще диміла, але самої Євгенії не було. Її речі на місці, одяг складений, паспорт, хоч і заборонений до зберігання, лежав у схованці, розрізаний навпіл. Сестри ходили по подвір'ю, переглядали горище, склад. Ніхто не бачив, як вона пішла. Сама матір Галина, настоятелька, вийшла того дня з келії і сказала лише одне: «Євгенія обрала втечу. Ми не тримаємо тих, хто не готовий. Моліться за неї, але більше не питайте». Це мало би закінчитись там. Але через тиждень зникла ще одна, сестра Лариса. Вона лишила лише один аркуш у Біблії на сторінці «Книга суддів». І кожна з вас хай буде свідком іншої. Це вже стало лячно. Агата почала питати, але зустрічала одне й те саме – тишу, опущені очі. Мати Галина дивилася на неї довше, ніж зазвичай. І одного разу просто сказала: «Ти ж не хочеш бути наступною?» Тоді Агата вперше не пішла спати у келію. Вона лишилась у кухні, сховалась біля вікна, накрившись хусткою. Вночі чула, як хтось проходив двором босоніж, потім скрегіт, потім псалом, але не спів, а шепіт, ритмічний, рівний. Вранці вона розповіла про це сестрі Іоанні та стиснула її руку міцно. «Агато», – прошепотіла вона, – «якщо почуєш своє ім'я вночі, не відповідай, не виходь, не озивайся». Чому? Бо тоді буде п'ята. П'ята сестра зникла у лютому. Слідів нуль, навіть черевики лишились. Тоді вперше приїхали люди з міста, в цивільному, з блокнотами і з печатями. Вони оглянули монастир, взяли свідчення, але в той самий день вилучили всі внутрішні архіви. Через тиждень монастир зачинили у зв'язку з невідповідністю релігійної діяльності нормам державної дисципліни. Сестри розсіялись, деякі повернулись у світ, деякі зникли зовсім. А мати Галина пропала безслідно. тисяча дев'ятсот вісімдесятий залишив за собою тільки один запис у районному архіві. Будівлю передано під потреби медичного закладу. Келії замуровано, підвал закритий на зварювання. Але одна сторінка, знайдена в журналі реєстрації, збереглась. Внизу хтось дописав чорнилом. Наступна ти. Коли отцю Миколі було двадцять шість, він уперше побачив обитель. Стара, облуплена споруда стояла, ніби притиснута до землі власною історією, і вікна її були схожі на затягнуті шрамами очі. Місцеві жителі називали її Божим торчком, місцем, яке колись освятили, потім зганьбили, а тепер мовчки боялись. Він приїхав туди з наказу єпархії відновити монастир. Ідея благородна, особливо на фоні розпаду села, в якому залишилось півтори сотні душ, дві крамниці та одна аптека, що не працювала по понеділках. Священик був молодий, впертий, трохи наївний, і саме тому ідеально підходив. Його зустріла тиша, але не та, в якій хочеться молитися, а та, в якій щось чекає. Першими зайшли ремонтники. Вони мали вивезти все зайве, очистити підлогу, зняти плити. Через два дні один з них підійшов до Миколи і пошепки сказав: «Батюшко, а ми у підвал не підемо. Там чується». Що чується? Ну, гул, наче хтось читає. Але без голосу. Микола посміхнувся. Не насмішкувато, а так, як усміхаються люди, які ще вірять, що логіка перемагає страх. То, може, вітром тягне. Там стара вентиляція, сказали. Ага, от тільки вентиляції там нема. Ми перевірили. Йому й справді радили не лізти у підвали. Один архівіст, коли Микола просив копії планів монастиря, зняв окуляри і мовив: «Підвали ті не для молитви. Там не молились, там тихо було, тихіше, ніж у могилі. Ви ж не вірите в містичне? Я вірю в те, що іноді тиша має форму, і ті форми краще не чіпати». Але Микола чіпав.
Він узяв ліхтар, карту, замкову відмичку і спустився. Сходи були слизькі, камінь просочений сирістю. Коли він дійшов до дверей, оббитих залізом, ті здались йому майже живими. Ржаві заклепки, стара ручка і тонкий запах ладану, змішаний із чимось вологим. Він натиснув, двері відчинились. За ними кімната невелика, метрів десять, стіни груба цегла. Але головне, нічого не було в планах. Цієї кімнати не існувало. На підлозі старий образ, але замість облич порожнеча, вирізане місце, очі закреслені, надпис «Пречиста без очей, бо бачила більше, ніж варто». На столі зошит, старий, у шкіряному переплеті, чорні сторінки, а на них чотири імені, писані червоним, як кров'ю. Євгенія, Лариса, Олена, Іоанна, кожне перекреслене хрест навхрест, а нижче короткий рядок, п'ята вже готується. На останній сторінці ляркуш, весь списаний одним і тим же реченням. Мовчання – це теж молитва, але не всі виживають після неї. Микола вийшов на поверхню і зрозумів, що в ньому щось змінено. Не душа, не розум, а віра в те, що все святе завжди чисте, бо з тієї кімнати віяв не дух Господній, а інша присутність, стара, прискіплива і дуже тиха. Після знахідки в підвалі отець Микола вже не спав, як раніше. Його молитви стали глибшими, але не через віру, через страх, що тінь внизу молиться у відповідь. Він не розповів про зошит нікому з мирян, тільки зробив копії сторінок і заховав оригінал у сейф. На останній сторінці, крім чотирьох перекреслених імен, хтось зробив ледь помітну позначку олівцем. Г. Микола поїхав до обласного архіву, довго вмовляв чергову працівницю, показував благословення з єпархії. Та старенька здала через годину. Є у нас одна стара справа, монастир тисяча дев'ятсот вісімдесят, закритий наказом номер сто тридцять чотири Б. Додатки знищені, але щось збереглось, ідіть за мною. Вона дістала тонку пожовтілу папку. Усередині облікові журнали, списки насельниць. На останній сторінці доповнення рукописне. Звернути увагу, Галина К. Це та сама мати-настоятелька? Запитав Микола. Вона. Але от що дивно, її звільнення не зафіксоване. Жодного документа про її подальшу долю. Просто зникає після закриття обителі. Микола зауважив ще одне. У медичному додатку, датованому груднем тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, підписано «Сестри Л, Є, І».
Направлені на додаткове очищення. За згодою. Що таке додаткове очищення? Перепитав він. Архіварка глянула на нього затягнуто. У ті роки так називали те, чого не мали права називати – психологічне розбиття, або ізоляцію, або усунення. Ви ж знаєте, як було. Микола повернувся в село іншим. Він почав шукати свідків. Старенькі жінки, що жили поруч із монастирем, спершу мовчали. Потім одна, Марфа, колишня санітарка, відкрилась. Я ще молодою була, якось привозили в монастир дрова, і бачу, сестри виводять одну дівчину, вся біла, як стіна, а на ній мотузяний хрест на шиї, голова схилена, а мати Галина каже, сьогодні вона остання, і всі мовчать. А та дівчина, не знаю, але потім пси почали вити весь тиждень. Микола знову переглядав зошит. Чотири імені перекреслені, п'ята сторінка порожня, лише буква «Г». Тоді він вирішив звернутись до найменш очікуваного джерела, до списків радянських психіатричних клінік. У колишньому диспансері під Львовом він знайшов слід. Галина К. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року нашої ери. Приведена без свідоцтва. Відсутність реакції. Діагноз – релігійна галюцинація. Особистий файл засекречено. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто третього зникла. Але під тим самим прізвищем К. У дві тисячі другому році була зареєстрована працівниця соціального притулку в області. Микола тремтів, коли дізнався, що ця жінка досі жива, і з нею можна зустрітись. Він приїхав до притулку під виглядом волонтера. Його провели до кімнати. Там, серед сірих стін і запаху ліків, сиділа суха, пряма, мов палка, жінка. У неї були спокійні руки і очі, які не кліпали. «Ви ще Микола?» – сказала вона. «Так, я священик. Ви?» «Так, я Галина, та, що залишилась, а ті пішли і не повернуться. Ви знали, що з ними сталося?» Вона глянула прямо в нього. «Я знала все, бо я була тою, кого обрали проводити обряд, а потім я відмовилась». Микола хотів запитати ще, але вона раптом схилила голову і прошепотіла. «Хтось уже пробудився. Я чула, хтось із чотирьох більше не мовчить». Він ледве встояв на ногах, бо згадав. Останньої ночі, коли залишав монастир, він чув жіночий шепіт у келії і був упевнений, вона сказала його ім'я.
Восени монастир мав особливе дихання, запах гнилого листя просочувався крізь камінь, вода капала по старих трубах, а вітер, пролітаючи через щілини в даху, іноді звучав, як молитва навпаки. Отець Микола жив там один. Роботи були зупинені, бригада відмовилась повертатись після того, як електрик, зайшовши в келію номер сім, опинився там зачинений на годину, без замка. Його вирвали зсередини ломом. Усередині він стояв, упершись лобом у стіну, і тихо повторював: «Хтось стояв поруч, але я не бачив, бо він був зсередини мене». Микола все ще молився, але молитви більше не звучали у нього, як захист. Вони були радше нагадуванням, що навіть Бог має межі, якщо його ім'я вимовляють там, де його давно вигнали. Служительницю Марію він найняв на кухню. Їй було п'ятдесят чотири, вдова, проста сільська жінка, працьовита, мовчазна. На третій тиждень вона перестала підніматися до хору. «Чого?» – спитав Микола. «Бо там стояла тінь і не ховалась. Я тільки крок ступила, а вона вже обернулась. Обернулась без обличчя. Уночі почались звуки. Тріск дерев'яної підлоги, шелест, як одяг, що тягнуть по стіні. Двері келій замикаються без причин. Раз навіть Микола не зміг відчинити двері в свою спальню. Сидів на ліжку годину, поки сама не відімкнулась. І тоді прийшла посилка. Без підпису, без зворотної адреси, у сірому папері. Усередині мотузяний хрест, саморобний, його вузли ідентичні тим, які Микола бачив у підвальній кімнаті. На звороті хреста хтось видряпав: «Очікування – це, це теж частина очищення». Він тремтів, але не з холоду, а з усвідомлення. Це не спогад, це ось продовження. Тієї ж ночі, приблизно о другій, він прокинувся від нічого, просто відчуття, що його хтось дивиться. У коридорі було тихо, але за дверима келії номер п'ять щось дихало. Він узяв свічку, відчинив. Усередині пусто, але на стіні, яку вчора побілили, було написано вугільно-сірим: Олена, Іоанна, Євгенія, Лариса, тепер Марія. І свічка згасла. Марію знайшли вранці на підлозі кухні, без свідомості. Поруч розбитий образ. Вона не говорила до вечора. Коли отямилась, перше, що прошепотіла, вона сказала, що я п'ята. Хто? Та, що не має обличчя. Вона стояла в кутку і сказала моїм голосом: я зберігала тебе, тепер твоя черга. Микола не витримав, взяв зошит, повіз його назад у притулок до старої Галини. Це повертається. Ви знали, що буде? Воно не повертається, казала вона. Воно ніколи не йшло. Це не обряд.
Це от відлуння того, що ми закрили, але не вбили. Хто вона? Я не знаю, але це не одна з нас. Це та, кому ми колись молились, думаючи, що це Бог, а потім перестали. Але вона чекала. Він поїхав назад, знаючи одне – хтось вижив, і хтось хоче, щоб очищення завершилось. Не тому, що вірить, а тому, що без цього не може спати. Вночі, після випадку з Марією, Микола не спав жодної хвилини. Він сидів у головній келії з відкритим зошитом, перечитуючи імена, дивлячись на старі плями, що виглядали тепер зовсім не як висохле чорнило. Поруч лампадка. І кожного разу, коли він опускав повіки, йому здавалося, що світло вогню спотворює тінь на стіні, ніби хтось стоїть і дихає повільно. Наступного ранку він поїхав у той самий соціальний притулок, де колись зустрівся з Галиною, але шукав не її. У його руках був фрагмент старого журналу насельниць монастиря, і він помітив одне ім'я, що ніколи не згадувалось у документах поліції – сестра Агата. Пропала за місяць до офіційного закриття. Дивно, але саме її ім'я ніколи не викреслювали. Пошуки тривали два дні. У глибокому селі на Черкащині, в притулку, де жили самотні літні жінки без реєстрації, йому сказали: «У нас є баба Ганна, приїхала ще в дев'яностих, не говорити багато, молиться, очі не замикає навіть уві сні. Кажуть, у неї Бог усередині. Я хочу з нею поговорити. Хай вас Бог стереже, батюшко». Вона сиділа біля вікна, худа, з вигорілими очима в сірій хустці. Коли Микола назвав її Агата, вона лише кивнула, ні здивування, ні страху, лише втома. «Ви з монастиря?» – запитав він. «Я з тиші, а ти з її продовження. Я знайшов записи. Чотири імені. Ритуали. Ви були там? Я була п'ятою, але не тією, що обрали. Я тією, що втекла. І саме тому все це знову почалось». Її голос був слабкий, але рівний. І з нього лилася правда, яку ніхто ніколи не хотів чути. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році мати Галина почала говорити про світло через розчинення. Вона казала, що Бог більше не чує, бо ми занадто матеріальні, що треба очистити середовище. Вона вибрала чотирьох: спершу Євгенію, потім Ларису, Олену, Іоанну. Вибрала для чого? Для зникнення. Вона влаштовувала обряди вночі, у підвалі, під хрестами без образів. І коли я запитала, чому, вона сказала, бо я обрана, я носій духу очищення, я та, що знищує шепіт, щоб народити крик. Але її не знайшли. Вона, Агата підняла очі. Вони були майже без кольору. Її тіло не знайшли, тому що тіло не залишилось, але вона існує.
Вона розчинилась у стінах, в образах, у келіях, і тепер вона говорить чужими голосами. Ви вірили їй, всі вірили, але потім ми зрозуміли, що вона більше не служить Богу, вона служить чомусь іншому. І коли я це збагнула, я втекла і більше не молилась уголос. Бо тоді вона чує. Микола тримав зошит у руках, витягнув його, показав Агаті. Це її? Так, це не звичайне письмо, це інвентаризація. Кожне ім'я – це душа, яку вона очищувала. Але я тобі скажу одне – вона не закінчила. Ви маєте на увазі Марію? Агата похитала головою. Ні, Марія лише дзеркало. Справжнє очищення почнеться, коли з'явиться шоста. Але ж було п'ятеро? Ні, отче, було чотири жертви, п'ята вона сама. Галина, вона стала п'ятою. І шоста, та, хто її знайде. Він завмер, серце билося, як молот. Ви хочете сказати? Так, ти шостий, бо ти прокинув її, приніс її ім'я назад, прочитав уголос. А це означає, очищення має завершитись через тебе. Микола не пам'ятав, як доїхав назад, але ввечері, повернувшись до монастиря, він знайшов на дверях головної келії новий напис. Його ще не було вранці, червоне, жирне, почерк той самий. Микола обраний, тепер почнемо заново. І двері відчинились самі. Марії не було вранці, її не було й удень. У келії залишився лише фартух на спинці стільця та порожня чашка з недопитим чаєм, у якому колихалась муха жива. Як встигла туди залетіти, коли вікна й двері були зачинені, ніхто не знав. Микола кинувся до села, до поліції, але нікого не цікавило чергове зникнення в місці, яке офіційно ще не відкрите. Його послали заповнювати бланк, він вийшов мовчки. В голові лише ім'я. Марія. П'ята. Ввечері, коли сонце вже лежало на дахах червоним попелом, він повернувся до монастиря і зрозумів, тієї ночі все скінчиться або почнеться заново. Підвал був порожній, але не мовчазний. У темряві хтось дихав, рівно, в унісон з його кроками. Він ішов повільно, з ліхтарем, який ледь мерехтів. У глибині, на стіні келії, він побачив те, чого боявся. Марія. П'ятий напис, такий самий, як попередній, жирний, мокрий, ще свиже, і раптом голос. «Отче, ви спізнились», – Микола повернувся. Марія стояла біля столу, у білій сорочці, волосся не розпущене, але очі не її, погляд пустий, як у провалля. «Марія», – прошепотів. Вона кивнула, але губи не рухались, говорив його власний голос, той самий тембр, інтонація. Вона ніби вимовляла його думки. «Ти шукав мене, але я була в тобі, у твоєму бажанні знати, у твоїй тязі до істини. Ти шостий, але не останній. Хто ти?» Вона нахилила голову. Я не Галина.
Вона лише відкрила двері. Я те, що було переді мною, і після. Я не біль, який ніхто не лікує, і тому я лишаюсь через любов, яка не отримала відповіді, через віру, яку вбили, і через тишу, яку не почули. Що ти зробила з Марією? Вона частина очищення. Тепер вона бачить, як бачила я. Через тебе. У його кишені був лист, той, який він отримав від старої сестри Агати наступного дня після їхньої розмови. Вона померла за день. У листі один абзац. Ти шукаєш істину, але істина не в записах, не в крові, а в мовчанні, яке ми всі в собі носимо. Галина була не безумною, вона була зраненою. Все, що вона робила, було помстою світові, який не почув її, коли вона кричала ще дитиною. І тепер вона хоче, щоб усі відчули те, що вона відчувала завжди – забуття і мовчання вічне. Микола заплющив очі. Я не святий, я не герой. Ніхто з них не був, сказала Марія. Але я можу зламати цикл. Він підняв зошит, розірвав кожен аркуш один за одним, до пороху, і кинув у лампадку. Вогонь затріпотів, але не погас. Марія зойкнула не голосом, а тілом. Вона впала навколішки і прошепотіла вже своїм голосом. Дякую. На ранок її знайшли біля вівтаря, жива, але без пам'яті про останні три дні. Микола не розповів їй правду, лише сказав: ти була на межі, але повернулась. Він залишив монастир через тиждень, написав прохання про переведення. Його прийняли без питань. Минув рік. Монастир відновили, заселили. Молитви знову звучали в келіях, але в одній, келія номер п'ять, ніколи не тримали ліжка, просто лампадку і вірш, написаний на стіні. Я не кричав, але ви чули. Я не молився, але ви вірили. Я не просив, але ви дали. І тому тепер я мовчу, щоб світ був тихішим, без болю, без неї.